Друзі, всім привіт! Олександр на зв'язку. Робимо сьогодні огляд самоскида Крона. Робимо його дуже детально, щоб не було ні одного питання. Давайте починаємо. Самоскид на 57 кубів Крона. Сталь, з якою виготовили 235-335. Дивимося. Зараз починаємо. Циліндр Гідросір, Туреччина, провірений часом самоскид, середнячок по ціні, зарекомендував себе дуже-дуже гарно. Так, друзі, дивимося, яка потужна рама. Бачите, друзі, зробили усилення конкретно. На цю раму свою ми даємо гарантію, що буде працювати дуже-дуже гарно. Я її всю показую, друзі. Друзі, по комплектації самоскида Крона. Ось БПВ на полуресорах, гальма, барабани. Так, подивимося вісі. Так, красотища. Колеса Bridgestone. Нулячі. Нульцові. То же саме. Всі колеса показую, щоб ніхто не казав, що не показав колесо, а це не показав. Все показую. Все по чесноку. Зрозуміло? Дивіться, які колеса. Любо дорого на такі колеса дивиться. Аж серце радується. Так. Тент новий. Електрика вся нова. Давайте подивимося, що внутрі. О, тут супер. Просто супер. Другого слова немає. Йдемо далі. Так. Дивимось, дивимось. Давайте з цього боку. Показував, що електрика нова. А з цього боку подивимося вісі. О, шик, блеск, красота. По-другому ніяк. Диски нові. Резина. Та резина пісня. Нульцова. Нульцова японська резина Bridgestone. Нульцова.
Щоб видно було, що все показав. Диски нові. Так, ще одне колесо залишилося, теж дульцове. Зрозуміло. Так. Для чистоти показу дивимося ще звідси общу картину. Супер! Бачите? Яка потужна рама! О-хо-хо-хо! Усиление! Усиление! Та пісня. Ой, красень, переливається на сонці. Оце самоскид. Просто пісня.